Сьогодні ми ознайомимося з системами керування базами даних на прикладі мобільних пристроїв. І в якості додатку, з яким ми будемо працювати, це буде ABCD Database. Жовтий значок, червоненькі буквочки. Коли запускається ABCD Database, ми відповідно можемо ось тут в першу чергу створити базу даних. Для цього, щоб створити базу даних, в меню Файл беремо New Database, вибираємо, де ми будемо зберігати, і вводимо назву нашої бази даних. Хай у нас називається Base 1. Після того натискаємо кнопку Save, і, власне, наша база даних вже є створеною. Далі, щоб працювати з базою даних, нам потрібно її заповнити. А так як ми працюємо з реляційними базами даних, то нам потрібно створити таблиці. Відповідно, в нас для цього є в правому верхньому куті слово Tables. Ми на нього натискаємо і тоді вибираємо New Table. Після того перед нами з'являється поле чи макет, в якому ми можемо створювати свою базу даних, точніше таблицю до бази даних. Саме перше, що від нас вимагається, ввести назву цієї таблиці. Отут, де поле Table Name, ми вводимо назву нашої таблиці. Хай буде вона називатися Table 1. Далі. Далі ми переходимо до створення полів. Поля розташовуються нижче цієї назви Table Name. І ось у нас є Field Name. Ми ось тут вводимо назву поля і, власне, вибираємо всі далі налаштування, тобто все, що нас стосується. Отже, хай у нас таблиця буде по товарах. Тому ми перше поле введемо як назва. Так, назва. В назві ми пишемо лише текст, можуть бути зустрічатися і цифри, але це, власне, текст, це є текстове поле, тому там, де тип поля, file, field type, вибираємо, що це в нас буде текстове поле, текст. Далі. Далі в нас з'являється справа, є можливість, виставляючи галочки, вибирати властивості цього поля. No null – це означає, що воно ніколи не може бути пустим, тобто його постійно треба заповнювати. Unique – це унікальні записи в ньому. Primary key – це ключове поле, тобто таке поле, в якому записи ніколи не повторюються, значення оцих записів, ніколи не повторюється. І там автоінкремент, це автоматичне збільшення числа, там 1, 2, 3, 4, 5, може, я пізніше покажу. Дефолт значення по замовчуванню, тобто, якщо ми туди навіть нічого не записали, то ось там буде записуватись значення якесь там, яке ми записали в це поле, і воно автоматично буде туди записуватися, інакше ми його маємо змінити. Всі інші, це стосується зв'язку з іншими таблицями, ми це пропускаємо. Так, у нас є поле назва. Далі ми хочемо додати ще одне поле. Для того, щоб додати ще одне поле, ми натискаємо ось такий значок з плюсиком в правому верхньому кутку. Ось, оце він. Після того, як я натиснув значок з плюсиком, з'являється можливість створити інше поле. Назву ми ввели, наприклад, введемо поле кількість. Пишемо назву поля кількість. Кількість це в нас число буде. Число може бути і дробовим, і може бути цілим. Якщо ми хочемо, щоб число в нас було дробовим, то ми вибираємо тип даних float. Коли ми хочемо, щоб це в нас було ціле число, то ми вибираємо integer. Хай у нас буде це ціле число, тому вибираємо поле integer. Так само ми робимо, що це не може бути пустим полем, тобто нам потрібно туди буде вводити щось обов'язково, ну і все інше нам підходить. Створюємо нове поле, наприклад, називаємо поле ціна. Так, ціна це в нас, вона зазвичай з копійками, тому дробове число, і ми вибираємо тип даних float, і відповідно робимо, що це в нас так само унікальне число. Не пусте. Можемо ще додати поле ще одне, яке буде дата поставки, наприклад, називатися. Чи дата. Хай буде поставки. Ось. Тип даних у нас тут є спеціальний datetime. Можемо не робити його. Ну і в кінці, щоб побачити можливості, що автоматично може поле мінятися, додамо ще поле номер. Звичайно, його треба було спочатку зробити, але я його добавлю в самому кінці, назву його номер. І я його зроблю цілого типу. І ось тут я поставлю галочку автоінкремент. Ключове поле я не буду робити, тому що зараз в базі даних автоматично створиться власне саме поле ключове.
Далі, коли я зробив макет або кістяк таблиці, це я просто повибирав, які поля мають бути, я натискаю кнопку Save. Після натискання кнопки Save, в мене ось тут, де Tables, таблиці, з'являється, власне, моя таблиця з тим іменем, якою я створив, Table 1. Я натискаю на неї. І далі в мене з'являються ті поля, відображаються, які я створив. Ось поле ID. Це поле автоматично база даних додавала. Це є ключове поле. Далі поле назва, поле кількість, поле ціна, дата поставки і номер. Для того, щоб створити новий запис, тобто щось ввести, потрібно натиснути в правому верхньому кутку кнопку з плюсиком. Після того, як я натискаю кнопку з плюсиком, в мене з'являється можливість вводити, заповнювати оцю таблицю. Поле ID заповнювати не треба, бо воно буде мінятися автоматично, можна ввести поле для поля назви. Наприклад, я напишу сюди цукор. Далі, кількість, хай буде там 12, ціна, хай буде 38 50. Дата поставки, хай буде 02 02 2023, ну і номер, він автоматично зміниться. Коли я це все написав, я хочу створити новий запис, мені потрібно натиснути кнопочку ось таку в правому верхньому кутку з олівцем і чистим аркушем. Коли я на неї натискаю, в мене з'являється можливість створювати новий запис. Для цього знов я маю натиснути ось цю кнопочку з плюсиком. Після натискання кнопочки з плюсиком я можу написати сюди інші товари. Наприклад, сіль, кількість там 15, ціна хай буде 42,50, дата поставки там 01.02.2023 і так далі. Ну, номер автоматично зміниться. Все, я відредагував це. І в мене є два записи. Видно, що автоматично ID для цього запису сіль з'явилася ось там зверху. ID стало 2. Можна тепер переключитися по записах і подивитися, що дає. Відповідні кнопочки зверху є біля тієї кнопки, яка дозволяє створювати, є кнопки назад і є кнопки вперед. Відповідно, ці кнопки знайомі вам з інших якихось там плеєрів чи ще якихось подібних програм. Отже, я вертаюся назад і я повернувся на перший запис. Натискаю кнопку вперед на другий запис. Якщо я натисну кнопку далі вправо, мені не чи вперед, воно далі мені нічого не відображає, бо в мене лише Там два записи. Далі я заповню ще табличку, введу ще інші продукти. Наприклад, хліб. Кількість якусь там напишу. Ціну, дата поставки. Так, є. Далі ще якісь записи понаписую, щоб ми могли з ними працювати. Введу записи і тоді продовжу. Так, отже, є в мене 10 записів. Ось це вони. Далі я можу працювати з таблицею далі. Ну, якщо є потреба видалити записи, так, то мені потрібно стати на якийсь запис і натиснути ось цю кнопку з смітником, і, власне, тоді видалиться цей запис. Так, для того, щоб повернутися в меню, де можна працювати з тими записами, ну, чи інші дії виконувати, я маю натиснути кнопку назад, повернутися. От зараз мені показує, власне, мою базу даних. Я можу вернутися далі. І я вернувся до таблички. Тепер я хочу ось цю табличку трошки відредагувати. От в мене поле номер, мені його потрібно видалити. Для цього я беру. А, не можна вже редагувати. Що створили, вже не можна. Добре. Так, для того, щоб відповідно якусь інформацію з бази даних можна було вибрати, потрібно перейти в Queries. Це будуть запити. Запити дозволяють вибирати певну інформацію. Для того, щоб створити запис, вибираємо відповідну вкладку і тоді справа в верхньому кутку в меню вибираємо New Query. Далі. У нас з'являється меню, яке дозволяє налаштувати, ну, чи точніше, налаштувати, вибрати щось, побудувати запити. Саме перше, де Table, ми вибираємо ім'я таблиці. У нас лише одна таблиця Table 1, тому ми її вибираємо. Далі, там, де поле Field, ми вибираємо ті поля, які мають бути присутні в нашому запиті. Якщо ми хочемо вибрати конкретне поле, вибираємо, а можемо вибрати всі поля, там All Fields, і відповідно вони будуть з'являтися. Але ми будемо вибирати ті поля, які у нас там мають відображатися. Назва, далі поле, таблиця та сама, поле кількість, поле ціна і поле дата поставки. Номера нам не треба. Далі нижче з'являється біля кожного відповідно поля в запиті є галочки, які дозволяють або виводити його значення на екран, або не виводити. Навіть якщо ми не виводимо на екран, ми можемо до нього звернутися. От, наприклад, мені дата поставки не треба, так, але, власне, я можу щось там з ним зробити. Для цього просто достатньо зняти галочку. Далі, нижче йде в запиті сорт. Це сортування. Що ми можемо зробити сортування по зростанню і можемо по спаданню. Наприклад, поки що ми зробимо простий запит, в якому відсортуємо все по даті поставки. Відповідно, один спосіб ascending це є по зростанню, а descending типу по спаданню. Я беру що в даті поставки по зростанню і зберігаю такий запис, натискаю Save, вводжу назву, там дата поставки і натискаю Save. Після того, як я це зробив, я натискаю кнопку сам зеленою з трикутничком було, і в мене вони відсортувалися. Вони по даті поставки відсортувалися. Спочатку ті, що найраніше були, прийшли товари, ну а потім, що саме пізно прийшли, там десь 01.02 і 10.02, відповідно, відсортували. Так само можна було б зробити сортування і по інших полях. Ось, є мій запит, так, я вертаюся з нього, виходжу. І, власне, ось тут, де запити, воно в мене є. Я натискаю на нього ще раз, воно відображається. Ну, це був простий запит, в якому я нічого не шукав якісь конкретні значення, а щось там просто відображав. Для того, щоб далі створити запит новий, знову беру оце Queries, New Query і вибираю таблицю. Це моя таблиця 1 буде. І, наприклад, я зараз хочу вибрати умовою виведення буде продукти, ціна на яких більша, хай буде 20, ну 20 є, більше 50. Для цього я там, де відповідне поле ціна, пишу більше Пишу більше 50, а ну, чомусь не пишеться, зараз. Ось тут записую більше 50. Так, і зберігаю, власне, цей запит. Пишу назву, там, ціна більша 50 і натискаю "Зберегти". Ну і далі запускаю його на виконання шляхом натискання кнопки ось цим зеленим трикутничком. Ага, якась помилка. Так, я писав, звичайно, поле, але не встиг заповнити, не вибрав таблицю і не вибрав поля. Чомусь воно мені скинуло. Так. Назва, кількість, ціна, дата поставки. Ось тепер, власне, на полі ціна, пишу більше 50. І зберігаю. Хай там буде ціна. І запускаю на виконання. Ось воно мені вивело, але вивело все. Чому вивело все, не зрозуміло. Зараз розберемося. Працює наші запити лише в момент тоді, коли ми створили і щось хочемо зробити. Зараз створю ще новий запит. Наприклад, добавлю поля ті самі. І попробую, щоб воно все-таки запрацювало. Так, хай в мене буде сортування по полю назва, по зростанню. І тепер умова буде ціна, точніше, кількість має бути більша рівна 12. Ну і можна ще додати в цьому записі, наприклад, ціна більше рівна 20. Для того, щоб одразу по двох полях все це виконувалося.
Більше рівне 20 записується ось таким чином, типу значок більше, рівне. Ну і зразу ж можна виконати запит, подивитися, що це буде. Натискаємо цю кнопочку зеленим плюсиком, зеленим трикутником, і ось, власне, в нас назви повибивалися. Умова була кількість більше рівна 12, і, власне, ціна більше рівна 20. Всі товари, які потрапляють під ці умови, вони вивелися. І крім того, відбулося сортування по полю назва, так що у нас вони в полі назва відсортовані за зростанням, тому що номери видно з лівої сторони там в довільному порядку йдуть. Ось. Далі, власне, я можу зберегти ось цей запит. Там назву його ціна, кількість. І ось таким чином можна створювати і запити, і таблиці в бази даних ABCD Database.